Розбуди в собі велетня. Присвячується тій неприборканій енергії, яка дрімає в кожному з нас. Розбуди її. Всередині кожної людини є дрімучі сили. Сили здатні побачити його самого, так як він часто і не передбачає, що володіє ними. Сили здатні перевернути життя. Варто тільки підняти їх з глибини і привести в дію. Стійка людина вірить у долю, а слабка в успіх. Як відомо, багато людей знають, що робити, але лише деякі дійсно роблять те, що знають. Людина народжується, щоб жити, а не готуватись весь час до життя. Я впевнений, що саме в моменти прийняття рішень формується ваша доля. Людина не є продуктом обставин, ці обставини створюють люди. Ніщо не може встояти проти волі людини, яка заявляє свої права на існування з певною метою. Що стосується ініціативи і створення, існує одна елементарна істина. В той момент, коли людина чітко вирішила присвятити себе чомусь, їй на допомогу відразу ж приходить провидіння. Прийняття істинного рішення означає взяти на себе зобов'язання досягти результату, а потім відсікти всі шляхи до відступу. Я не знаю більш натхненної сили, ніж наполегливе прагнення людини покращити своє життя за допомогою свідомого зусилля. Мене так просто не збентежити, бо кожна невдала спроба є для мене ще одним кроком вперед. Пам'ятайте, істинний успіх є результатом правильної оцінки. Правильна оцінка є результатом досвіду, а досвід часто являється результатом неправильної оцінки. Ми або шукаємо шлях, або самі прокладаємо його. Для того, щоб досягти успіху, ви повинні зосередитися на довгостроковій цілі. Життя – це або ризиковані пригоди, або порожнеча. Іноді люди живуть розумом, але частіше підкорюються верховній владі та почуттям гумору та пристрасті. Страждання і задоволення – все, що ми з вами робимо, ми робимо або тільки для того, щоб уникнути страждань, або підкорюючись бажанню отримати задоволення. Людина, яка страждає ще до того, як у цьому виникає необхідність, страждає більше, ніж необхідно. Секрет успіху криється в тому, як ви використовуєте страждання та задоволення, а не в тому, як страждання або задоволення використовує вас. Якщо ви не дозволяєте їм це робити, то можете керувати своїм життям. В іншому випадку життя буде керувати вами. Якщо ви засмучені якимось зовнішнім явищем, то ваше страждання не пов'язане з самою подією, а з вашою оцінкою його, і у вас є сила скасувати її.
Чоловіки, так само як і жінки, набагато частіше підкорюються велінню серця, аніж розуму. Як би нам не хотілося це визнати, але факт залишається фактом. Те, що приводить в дію наша поведінка, є реакцією на страждання та задоволення, а не результатом розумного розрахунку. І хоча нам хотілося б думати, що в нашій поведінці в цьому випадку керує розум, насправді в більшості випадків нас спонукає до дії емоції і почуття, які ми пов'язуємо з нашими думками. Ми вирішуємо проблему на якийсь короткий момент, але якщо ми не усунемо причину цієї проблеми, то вона знову спливе на поверхню. Суть у тому, що ми можемо навчитися робити так, щоб наш розум, тіло та емоції пов'язували страждання чи задоволення з чим завгодно, змінюючи те, з чим ми пов'язуємо страждання та задоволення, ми миттєво змінюємо нашу поведінку.